Хочу подякувати кожному, хто прийшов до храму, хто прийшов на богослужіння і прийняв з нами участь в цьому святковому богослужінні, в цій святковій літургії. Дійсно, святитель Миколай, архієпископ Мир Лікійських, всієї Вселенної чудотворець, є одною з найбільш шанованих в світі людей. Це людина, яку шанують не тільки віруючі, її шанують навіть люди далекі від храму, люди далекі від церкви, і це свідчить лише про одне: до порожньої криниці, до криниці, в якій немає води, жодна людина ніколи не прийде, жодна людина не прийде за допомогою. Як часто ми звершимо і як часто ми святкуємо пам'ять святителя Миколая? Це грудень місяць, це травень місяць, це липень місяць і врешті-решт це кожен четвер. Адже щонеділі в четвер церква згадує та вшановує святителя Миколая. Я думаю, що кожен з вас, кожен з тих, хто прийшов до храму, кожен з тих, хто прийшов на літургію, погодиться зі мною, що на землі немає чесноти, яку б не опанував святитель Миколай. І цими чеснотами він сяє всьому світлу. І незважаючи на те, що кожного з нас відділяє майже 17 століть від того часу, коли жив святитель Миколай, він і понині залишається живим. Незважаючи на таку прірву в часі, він чує кожного з нас. І по благодаті, яка безумовно, беззаперечно надана йому від Творця, надана йому від Бога, він не тільки виконує прохання кожного з нас, а навпаки, випереджує їх. З впевненістю можна сказати, що Святий Миколай допомагає кожному на суходолі, в морі, допомагає в в'язницях, допомагає в лікарнях, допомагає цілим родинам і окремо взятій людині, яка звертається до нього з проханням, яка звертається до нього з молитвою, допомагає церкві, допомагає суспільству. І як красномовно його нагороджує Свята Церква. Слова тропаря, слова церковного піснеспіву нагадують нам, що він є правилом віри, образом кротості, воздержання учителя. І ці слова, як ніщо інше, чудово і гарно характеризують святителя Миколая. Правила віри, що стоїть за цим словосполученням? Виявляється, що для людини не все одно, як і в що вірити. Виявляється, що справжня віра, що добра віра, що благочестива віра пов'язана з тими добрими справами, з тими спасенними справами, які ведуть людину в вічність. Тобто без віри, без світогляду, без вірності віровчення не може бути справжнього духовного життя. І тому не все однаково, як ти віриш, що ти віриш, чому ти віриш. Можна навіть з впевненістю сказати, що ортодоксія, а це грецьке слово, яке ми перекладаємо як православ'я, як правовір'я, єдиний шлях для того, щоб познати Творця, для того, щоб зрозуміти Бога. Все інше може бути лише сурогатом віри, і як сурогат не приводить до джерела, не приводить до Творця, не приводить до витоків. Але виявляється, що просто вірити мало, потрібне справжнє життя по вірі. І тому не випадково святитель Микола називається образом кротості. Чому? Тому що він показує, яке має бути справжнє християнське життя, кротким, і в ньому має бути місце життю по вірі. Адже якщо ми не будемо жити по Євангелію, адже якщо ми не будемо жити по заповідям Христовим, якщо ми не будемо жити так, як вказав Спаситель, як вказала Боголюдина Ісус Христос, то наша віра буде мати лише саме поверхнове відношення до християнства. І справжнім християнством його назвати буде неможливо. Справжньою вірою її назвати буде неможливо. Тобто віра обов'язково буде пов'язана з способом життя, з тим життям, яке ми будемо вести, виходячи з догматів, виходячи з постулатів віри. Врешті-решт, ми називаємо його вчителем стримання, да, тобто учителем воздержання. Дійсно, це чеснота, яка дуже важлива, і святитель Микола опанував її в усій повноті, опанував його в повному обсязі. Для чого людині стримання? Адже стримання допомагає людині спастися. Тобто стримання в ділах, стримання в словах, стримання в думках є безперервним процесом, процесом, який має початок, але не має кінця. І саме ця безперервність, саме це постійне перебування в цій чесноті допомагає людині духовно зростати, допомагає людині себе контролювати. Адже саме стримання допомагає людині звільнити себе від усіх недоліків. Саме стримання допомагає людині стати по-справжньому вільною людиною. Адже справжня свобода – це свобода від гріха, це свобода від недоліка, це свобода від тих кайданів, які на людину одягає сатана. І саме стримання допомагає ці кайдани скинути. Саме стримання допомагає з усім цим розібратися, і саме стримання робить людину по-справжньому вільною. Проте, я б не забув би звернути увагу ще на одну чесноту, яку опанував святитель Миколай. І про цю чесноту дуже добре каже одне з Сьогоденних читань, тобто уривок з послання апостола Павла до євреїв. Він закликає пам'ятати наставників, він закликає підкорятися ним, але не просто так. Чому? Тому що це робиться через те, що наставники, що вчителя, що люди, які керують духовним життям, піклуються про тих, хто їм підкорюється, піклуються про тих, хто їм довіряє, піклуються про тих, хто вручив їм своє життя, хто вручив їм найголовніший свій скарб, вручив свої безсмертні душі, вручив те, що є запорукою вічності в кожному із нас. Тобто, знову і знову ми відкриваємо для себе чесноту послуху, настільки велику, що свого часу преподобний Макарій писав про значення послуху. Через непослух Адам втратив рай, втратив Едемський сад, і навпаки, через послух ми повертаємо собі втрачені небесні обителі, ми повертаємо собі втрачений рай, повертаємо собі втрачений Едемський сад. Тобто ми знову і знову бачимо, яке наше покликання. Наше покликання – повернутися туди, звідки свого часу був вигнаний Адам з Євою. Але для того, щоб зробити, для того, щоб відновити це спілкування, для того, щоб відновити цей союз, людина має відновити ті стосунки, які були у Адама та Єви з Богом до тієї миті, коли вони відпали, до гріхопадіння. А з чого це починається? А це починається з того, що людина усвідомлює себе гріховною. Якщо вона не бачить гріха, якщо їй всі здається гаразд, то це означає лише одне: вона знаходиться в полоні гріха, і вона підкорена гордістю, підкорена матір'ю всіх пороків і матір'ю всіх гріхів. Вона не бачить себе збоку, вона не бачить свої недоліки, і вона ніколи не буде виправлятися, ніколи не буде постійно духовно зростати, а це буде казати про що? Про певну духовну смерть, про певне духовне вмирання. Отже, ми бачимо, що в усі часи головним завданням, головним покликанням церкви було лише одне – повернути людину до раю, тобто тут на землі насадити Царство Небесне. І в цей день, в цей святковий день ми можемо припустити, що без таких зразків, без таких взірців благочестя, без таких показників, показчиків благочестя, як святитель Миколай, архієпископ Мирлікійський, да, Всіє Чудотворець, ми не можемо знайти правильного, необхідного шляху, не можемо знайти тієї дороги, яка веде до Царства Небесного. І врешті-решт, завдяки цій людині, завдяки цьому святителю, ми розуміємо, які чесноти необхідні нам для постійного духовного сходження. Це постійне духовне зростання, це кротість, це послух, це віра, це життя по цій вірі. Правда? Врешті-решт, це що? Це стяжання благодаті, це стяжання Духа Божого, Духа Святого стяжання, правда? Це те, що людину справді обожнює, це те, що людину по-справжньому робить святою, адже саме благодать її спасає, адже саме благодать водить її в Царство Небесне, адже саме благодать допомагає їй зберігати всі ті чесноти, про які ми з вами говорили, саме благодать допомагає їй чистоті зберігати спасенні істини святої православної віри, саме благодать допомагає їй постійно зростати. А від людини треба лише одне – йти назустріч, примножити в собі те, що відтримано від Творця, і врешті-решт зростати так, як свого часу зростав святитель Миколай. Врешті-решт зростати так, як зростав кожен подвижник Святої Православної Церкви. Кожна людина, яка вже обожена, кожна людина, яка вже зустріла в своєму житті Творця.